Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо дослід, який називається «Чарівна кулька, яка не горить». Для цього нам знадобиться дві гумові надувні кульки, одна з водою, друга без, свічка та сірники. Беремо сірники та запалюємо свічку дуже обережно, це роблять дорослі. Беремо вже заздалегідь надуту кульку з повітрям. Кулька почне плавитись від полум'я і зрештою гучно лусне. Тепер візьмемо кульку, у якої всередині повітря та півсклянки води. Тримайте кульку за місце, де зав'язали. Направте полум'я свічки на частину кульки, де накопичилася вода. Ми бачимо, що кулька з водою не лусне, а витримає полум'я. Оскільки вода бере на себе тепло від вогню, кулька в цей час не горить. Дякую, малята, за увагу. До побачення!